Мі-мі-мі місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з музичного привітання з фермером Миколкою. Отож будьте уважні та повторюйте за фермером Миколкою.
Фермер Миколка. Вже ранок, і я йду на ферму, щоб погодувати усіх моїх друзів тварин. Та спочатку хочу кожну тваринку привітати. Допоможете мені? Тоді вирушаємо. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв. Добрий день, собачки. Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки. Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки. Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки. Ме, ме, ме. Добрий день, корівки. Му, му, му. Добрий день вам, курочки. Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники. Кукуріку. Добрий день вам, пташечки. Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники. Іго-го. Добрий день вам, дітки. Добрий день.
Дякую вам, малята. Я привітався з усіма тваринками на фермі, а ще зустрів своїх друзів. До побачення! До наступної зустрічі!
Малята, молодці, сподіваюся, що ви всі повторювали за фермером Миколкою. Але ви знаєте, що наступила осінь, опадають листочки, накрапає дощик. Ми зараз з вами ознайомимося з пісенькою, яка називається «Дощик». Тому будьте уважні, слухайте слова та спробуйте повторити. Дощик, дощик з висоти, кап, кап, кап. Годі, годі вже йти, кап, кап, кап. Ось коли ми підем спать, кап, кап, кап. Можеш знову накрапать, кап, кап, кап. Ось коли ми підем спать, кап, кап, кап. Можеш знову накрапать, кап, кап, кап. Молодці, малята, ви дуже гарно співали. Але ми всі знаємо, що після дощика завжди виходить сонечко. Давайте ми з вами пограємо в веселу гру «Сонечко і дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, дітки, дуже гарно бавились ви, дуже гарно грали в цю гру. А тепер давайте ми з вами згадаємо, що це таке. Це музичний інструмент, який називається брязкальце. Вони бувають різної форми, різного виду. Брязкальце має форму порожньої металевої кульки із шматочками металу всередині, яка видає звук при потрушуванні. Ось так звучать брязкальця. А тепер давайте ми з вами спробуємо пограти на цьому музичному інструменті. В кого вдома є брязкальця, а я впевнена, що в кожного воно знайдеться. Будьте уважні, дивіться на відео та повторюйте.
Молодці, малята! А тепер давайте ми з вами трохи потанцюємо і почнемо вивчати таночок, який називається «Мир миром». Уважно дивіться на екран. Нам потрібно буде вивчити декілька елементів. Будьте уважні, перший елемент. Молодці, гарно вийшло. Тепер давайте спробуємо ще один елемент. А тепер піднімаємо ручки вгору. І ми, наче деревце, яке хитає вітер. Молодці, малята! А тепер повторюємо так, як ми танцювали спочатку. Ставимо ручки на поясочок. Молодці, малята! На наступному занятті ми з вами закріпимо цей таночок. Отож, малята, прошу вас та ваших батьків скидувати по можливості відео з вивченими елементами рухів цього таночку. Будемо дуже раді за зворотній зв'язок. На все добре, до побачення!